Вітаю вас на моєму каналі. Це перші буденні підсумки в 2025-му, так що всім привіт. Хочу в першу чергу подякувати людям, завдяки яким тримається цей канал, також людям, які мене морально підтримують. Дякую Астрофізику, він нам надіслав таку штуку, книгу «Привидотворець». Це є друга книга про Ібрама Гонта. Це є перший та єдиний таніцький полк, і книга в нас про дуже базованого комісара. Я з усіх комісарів знаю тільки Яріка та Каїна. За Каїна нічого не читав, але досить так за нього наслуханий, і в мене таке враження, що це буде якийсь барон Мюнхгаузен, і мені за Каїна не дуже хочеться читати, але будемо пробувати. За Яріка декілька книг я прочитав, він для мене просто, ну як вам сказати, я до нього відношуся нейтрально, так, крутий персонаж, але це трішки інший Вархаммер, так як ви знаєте, авторів безліч. Я не скажу, що Ярік поганий, просто, ну, він для мене дещо окреме. Із всіх комісарів привиди Таніта були для мене самим невідомим. Тобто до виходу першої книги я за них нічого не чув. Придбав я собі першу був книгу минулого року, почав читати, і історія мене дуже захопила. Це прям та сама імперська гвардія, якої мені не вистачало. Тобто ніякого тут тобі ультрапафоса, цього всього. Не хочу робити спойлерів, але от тут описується стандартна класична війна в Вархаммері, без космодесанту, без орків, без ксеносів, просто як імперська гвардія воює з ренегатами. Дуже цікаве чтиво, я вам скажу. Не буду робити спойлерів, але я вже почав це читати. На початку у нас є таке оповідання, як уже, як би вам сказати, не DLC, а просто як додатковий такий коротенький опис, така коротенька у нас розповідь про події, які були між книгами. В цілому це класно. І що мені дуже сподобалося, так як це автор Ден Абнет, тут є відсилки на книги про Айзенгорна. Тобто, хто шарить за Гельдана, за такого інквізитора-радикала, хто шарить за Гудрун, за Геріканський полк, за повстання, ось це все тут будуть частково події описуватися, тобто, ну, як відсиланки, що от поки це відбувається, там відбувається геріканське от повстання, оце все. В цілому, це мені дуже подобається, бо це дуже розкриває всесвіт. Тобто, читаючи одну книгу, вона десь краєм зачіпає іншу. Це є досить класно. Що ще можу сказати, книгу я ще не всю прочитав, дійшов ось до сюди. Мені подобається, дуже класно, так що, Мольфари, дякую, буде бажання брати ще нові книги. Надіюсь, ще про Повелителей ночі скоро вийде.
Так що, Астрофізик, дяка. Далі за кошти платників донатів у нас на каналі з'явився Контемптор. Зі стартера модель досить прикольна. Ось така у нас класна моделька. Всі ми знаємо, як я люблю контемпторів. Попереднє відео вам про це все розкаже. Робив я і відос із збіркою. Ну що ж, що я можу коротенько сказати? Класний, хороший контемптор з битви за Калт. Кулачок болтер, мельта магнетизований. Магнетизація тут ось таким чином відбувається. Наскільки я знаю, в стартерного ця частина йде вже одразу з зброєю. Тобто мені доведеться, щоб інші свої закачки на нього поставити, надрукувати плечі і переходнички, щоб просто це все легко замінювати. Треба буде просто зробити два плеча із підкріплення, і воно буде нормально все магнітитися. Тільки вже не поставиш зверху на магнітах ракети. Ну нічого. Асолтка є в нього також, окрім мельти. Закачки класні. Що ще хотів сказати? Так як ця бетономішалка на ніжках у нас жовта, я збираю трохи не того кольору Легіон, то не в обіду людям, котрим вона так сподобалася, або Аграксу, який хотів трішки щось там домалювати на цьому хлопцеві. Я вирішив, що не зараз, але трохи згодом він буде відмитий і пофарбований в альфу. Так що у нас буде ще один базовий альфовський дредноут. Що стосовно ще покрасів, кстати, щоб ви не казали, що я одних тільки художників замовляю, я малюю ще потроху сам, хто знає. Є в мене ось такий лицар. Це не завершена ще модель, я малюю його потроху. Використовую кольори Night Lord Blue, це я трішечки висвітляв синій, зараз не скажу який, я його розбавляв з білим, щоб зробити ось таке. Висвітляв я його драйбрашом, це, в принципі, поки одна з небагатьох технік, які я знаю. Не знаю, чи буде видно на решіточках. Це у нас все висвітлено. Тут старався зробити ефект бліку. Те ж саме на оці, надіюсь, видно. Далі, що тут є з такого? Це фарбувалося все з балону Army Painter, потім проливалось Nuln Oil, броня фарбувалась окремо. Ще думаю, як би ці черепки покрасивіше виділити, треба навчитися ще трошки метал висвітляти. Зброя, як ви бачите, в мене вся на магнітах. Цей лицар дістався мені з дерибану. Ми колись з Богданом розпилювали коробочку з лицарями, він дуже хотів лицаря з автогарматами, я, в принципі, теж. В нього з'явився той зелений Дарковський, що був на каналі, а я собі трішки сконверсив ось такого. Він синій, це не є Night Lord, це є Дім Лукаріс, хто в темі. Мені треба тільки ще спробувати це плече трішечки підкрасити і наклеїти декалі, що я поки ще не робив.
По металам треба ці штучки ще пролити. Хочу якось виділити цей череп і цю шестеренку. І є в мене така штука, яку я поки ще не вмію, але хочу. Так що якщо в когось є гайди, хочу дуже спробувати зробити нагар на цих стволах. Тобто ось щось таке. У кого є гайд якось таке малювати, то, будь ласка, скиньте в ТГ або сюди в коментарі. Так що будемо ми цього лицаря далі домальовувати. І таке, що саме необхідне, це текстурна паста. То трошки згодом її куплю, бо потрібно саме, я хочу бази зробити всім своїм лицарям під пустелю. На червоному в мене була сіра, її я робив із акашної пасти, не з ака, а роси. Я її просто драйбрашив сірими. Думаю, може щось таке спробувати і тут, із піщаними кольорами, якщо не знайду текстуру. І що мені тут не сподобалося, в мене ще не було костяного кольору, то я просто заливав це все Corax White і потім Аграксом проливав. Ну, вийшло воно не дуже. Так що трошки згодом на каналі ще буде в нас в арсеналі Skeleton Horde. Він уже якраз їде. Ну що ж, це були такі модельки, що нове з'явилося, що мого пофарбування. Далі трохи про збірки. В каналі в Телеграмі я показував, що я збирав хавоків. Я зібрав їм сержанта і трьох хлопців з болтерами. Я вирішив просто зібрати всі закачки. Ну, відосик я вже не мав сенсу робити, так як відосик у нас є, як я роблю хавоків, приклад показую, що я з ними роблю. Друга частина, я збираю Альфа Легіон. Так що ось, що в нас є. Ось такі в нас хавоки. Так, нехай ваш шолом від Примаріса не лякає, поставив такий, моя альфа, як хочу, так граю. Далі. Ось такі в нас базові хлопці. Тушки ці підійшли просто ідеально. Якщо що, друкував Bio 3D. Наплічнички теж від нього. Такі в нас хлопці вийшли. Чому троє, а не четверо? Тому що в мене не вистачило одного буквально бітца. Якщо хтось має, то буду дуже вдячний. Деталь 54. Саме для бекпаку основа. Навіть вам можу інструкції показати. Все перерив три набори, а якраз такої детальки в мене не залишилося. Де вона, де вона? Так, ось така от деталька. Якщо в когось є, то буду дуже вдячний, бо я тоді зможу зібрати четвертого і в нас буде повний комплект. Далі, хаваки — це діло, звичайно, добре. Але давайте перейдемо трішечки до пожирачів світів. Хто пам'ятає, я теж в телеграмі це показував. Не знаю, чесно, чи було десь в підсумках було, скоріш за все, ні. Є в мене ось такі Exalted Bounty. Хто не шарить, це є хорнозести, хорнячі позести.
Ось така у нас штука. Як вони зібрані? Просто 3D-друк, на який я поставив пластикові елементи. Теж друкував Bio 3D. Зараз не скажу, скільки це стояло, бо це бралося минулого року, здається, навіть осінню. Якщо я не помиляюсь, мені вийшло 3 тушки з бекпаками 200 гривень. І я їх просто доповнив пластиковими біцами після збірки одного набору. І зміг зібрати ось таких трьох хлопців. Тобто в мене тепер екзалтедів стало побільше. Так що ось вам такий непоганий спосіб швидко собі наклепати цих позестів. Детальки влізли максимально легко, тільки в одному випадку треба буде десь ось це місце мені зеленкою замазати. Стика, на інших такого немає. Виглядає класно. Не скажу, що прям якийсь мильний друк, друк дуже класний. Так що самі бачите якість. Далі, після цього всього, я щось таке, ну, почав робити частину вам, четверту частину із серіалу «Я збираю Альфу». Четверта частина готова на 90%, там залишилося тільки монтаж, і думаю, дня через 2-3 ви її вже на каналі побачите. В переривах між цим я таки щось занудьгував трошки і вирішив, а в мене є один спавн, але спавни ходять по два. А де мені взяти другого спавна? Ну, купляти коробку в магазині зараз не дуже хотілося, та й не було змоги. І я такий просто відкрив ось таку шухлядку своїми біцами. Тут у мене хтось мені давав, здається, Агракс мені дав від тролів аосовських тушки. В мене тут були лапки від позестів, від спавнів. І на світ такого грімдарку явилося ось це. Нурглоспавн, ось на базі 50 мм він буде. По розміру він такий же, як звичайний спавн. Просто у нього немає от лапок во всі сторони, але ось таке. Щупальця тут я взяв від позеста. Основа це от аосовський троль. Це від спавна, тут штіфт, зеленка, ось якось так ліпив. Не було ніг, як я це вирішив, я просто запхав сюди різні щупальця, тентаклі, наче він на них повзає і пересувається руками. Голова теж з набору спавнів, і рука звідти. Зверху, ну, всередині міліпут, щоб воно тримало, заклеював, бо треба було трошки наростити висоту і зараз заділати щілини всередині. Так що тут у нас трошки ще видно, це міліпут всередині, а зверху була якраз зеленка. Ну, міліпут, потім зеленка, і це біле, це клей. Коли я доклеював деякі елементи, то клей трішечки ось так, от такий ефект дав на зеленці. Ну нічого. Надіюсь, після покраса буде прикольний гидотний нурглоспавн. Думав зробити кхорнячого, але якийсь кхорноспавн не дуже виходив, так що таке. Скоріш за все, склепаю собі ще одного якогось спавна.
Так що якось у нас зараз так справи відбуваються на каналі. Ще раз дякую людям, які залишають коментарі, вподобайки. Дякую за увагу, те, що ви не покидаєте, знаєте, так, аудиторію, що ви даєте мені стимул працювати далі, навіть діло не в якихось фізичних підтримках, а просто в моральних, що ви залишаєте коментарі, вподобайки, є актив, є спілкування в Телеграмі, спілкування в коментарях. Так що я вам за це, народ, дуже вдячний. Ну що, а зараз я з вами буду потроху прощатися і йти з нашим володарем першого легіону грати в Гладіус. Так що дякую всім за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких.